Дивіться, цей папа поламався і вже дуже давно, але ми маємо пам'ятати, що папа – це не Бог і папа – це не є символ віри. Папа – це конкретна людина, яку обрали бути, скажімо так, ретранслятором тих чи інших позицій, які мають бути на його посаді, скажімо так. Але цей папа поламався. Друге, я би сказала, що відчувається, значить, що немає там впливу української дипломатії, на жаль, немає впливу проукраїнських сил з інших країн, тому що риторика стає дедалі гіршою. Але насправді треба папі донести, що він конкретно сказав. Він сказав, що треба підняти білий прапор і піти всім дружно в пекло, тому що Люцифер все одно сильніший. Ну, от це якщо церковною мовою говорити, отак воно виглядає. І якщо він служить Люциферу, а своїми словами він служить, зараз прислужує Путіну, значить треба білий дим і міняти папу, я так думаю. Все міняється, все можливо у наших сучасних реаліях, а українцям треба набагато більше працювати. Мені дуже прикро, знаєте, боляче за наших воїнів, які зустрічалися не так давно з папою. Зокрема, серед них була Тайра, військовий медик, яка не так давно ще й була в полоні московському. І вони говорили з папою, вони розказували цю всю історію. От Тайра написала, що, на жаль, ми не змогли донести. На цьому треба ставити крапку і пильнувати свій інтерес, працювати для себе, пильнувати своїх воїнів і гуртувати людей довкола себе. І в жодному випадку зараз не виступати проти, от вже почалися голоси бойкотувати чи Святий Престол, чи бойкотувати церкви, пов'язані з ним. Я ще раз наголошу, папа не Бог. Він поламався, а будуть його міняти. А Бог все-таки з Україною, бо без Божої допомоги ми однозначно би без стільки часу не протрималися.